Привіт! Сьогодні я покажу вам одну з найкращих бюджетних клавіатур, які зараз є на українському ринку. Ну самі подумайте: хотсвап, гаскет маунт, шумка, купа мастила і все це за тисячу сімсот гривень. Full R G B, само собою. Що це? Правильно, Keychron. Ціна насправді акційна, але і без акції вона коштує в районі двох тисяч гривень. Тож сьогодні ми дивимось на keychron C три Pro. Одну з них я вам покажу, а ще дві серед вас розіграю. Умови будуть в кінці відео. Keychron C три Pro – це T K L клавіатура, тобто вісімдесят відсотків, без цифрового блоку, але і без зміщення інших клавіш. Такий формат – класика ігрових клавіатур і підійде для тих, хто хоче собі більше компактності, але не готовий звикати до нових розташувань чи зміщення клавіш, або взагалі робити половину дій через кнопку F N. Не подумайте, F N тут теж є, але з її допомогою ви керуєте яскравістю екрану, якщо підключили клавіатуру до ноутбука, далі перемикання між робочими столами, виклик провідника, яскравість підсвічування, керування мультимедіа, зробити скріншот, вимкнути мікрофон і перемикання режимів підсвічування. Деякі штуки, типу вимкнення мікрофону, реально зручні, бо іноді от сюди просто класнути набагато простіше, ніж шукати десь там кнопку мікрофона на навушниках. Ну а можливо, є такі моделі, наприклад, якісь затички, де кнопки мікрофону взагалі немає. Також Keychron не забуває, що вони завжди в першу чергу робили клавіатури для Mac-юзерів, тому через F N плюс Caps ви можете перемикатися між режимами, і на кнопках Windows і Alt є символи для macOS. Загалом розкладка реально класична. F один над двійкою, довгі шифти, одноповерховий Enter. Я навіть скучив за цим, давно не бачив класичної T K L-ки. Знизу є подвійні пластикові ніжки, плюс ще чотири силіконові, щоб клавіатура не їздила. Силікон хороший, чіпкий, а не просто для галочки. Пластик клавіатури звичайний і прямо нам каже, що це бюджетний девайс. Він мені не сильно подобається, але суть клавіатури зовсім не в цьому, бо наповнення тут, як то кажуть, на всі бабки. Знімаємо uppercase, це доволі непросто зробити, якщо у вас немає якогось медіатора чи спеціального інструмента, бо воно дуже добре зчеплено. Але ніяких гвинтів тут немає, зняли і все. Одразу видно, що пластина, в яку вмонтовані свічі, пластикова. Це не додасть жорсткості конструкції, але і не буде металевого звуку під час тайпінгу, тому це ок. Тут же бачимо, що стабілізатори пробілу просто купаються в мастилі. Прикольно. Далі бачимо гаскет маунт. Тут не силікон, а піна, але воно теж гарно амортизує. Між пластиною і платою іде шар піни, ну і на дні є ще один шар піни. Він вже набагато скромніше, але він є і це добре.
Перемикачі змащені Keychron Red. Це теж просто уособлення класики. Повний хід чотири міліметри, до спрацьовування два міліметри, сила натискання сорок п'ять грамів. Червоні перемикачі лінійні, але якщо хочеться більш тактильної віддачі, то ця клавіатура є і на коричневих перемикачах. Вони дають вам інші відчуття, ви розумієте, коли свіч спрацював, і вони мають такий самий хід, як і червоні, але сила натискання більша – п'ятдесят п'ять грамів. Мені особисто більше подобаються червоні, але це дуже індивідуально, які вам більше подобаються, такі і беріть. Але на коричневих свічах клавіатура чомусь дорожча. Та неважливо, на яких перемикачах ви візьмете, в будь-якому випадку у вас буде хотсвап, щоб замінити свічі, якщо захочеться іншого тайпінгу, або якийсь зламається. Ну або щоб поставити більш тугий свіч на пробіл. Тайпінг клавіатури, як на мене, дуже непоганий. За рахунок гаскет маунту і класичних червоних перемикачів є такий, знаєте, ефект підпружинювання. Мені подобається. Кейкапи з А Б С пластику, бо не забуваємо про ціну, але вони зовсім непогані. Double shot і на дотик доволі приємні. Українські символи не світяться, але для мене це не критично. А якщо вам не подобаються червоні Escape, пробіл та Enter, то в комплекті є такі самі, але чорні. Ну або можете купити будь-які інші, бо кріплення тут стандартне. І взагалі, як на мене, ця клавіатура може служити таким непоганим майданчиком для перших кроків у клавіатурному модінгу, бо вона, по суті, доволі легко розбирається, бо тут просто кліпси, немає ніяких гвинтів, їх, ну, треба від'єднати, а потім вже дуже просто все робиться. Тут є базовий gasket mount, базова шумка, все змащено, є хотсвап, ну тобто її кастомізувати під себе доволі просто. Кабель теж знімається, він дуже простий, але він знімається, його можна замінити на будь-який інший. У Keychron, до речі, є свої кастомні кабелі для клавіатур, але Там кабель <laughs> коштує як оця клавіатура, тому я не знаю, наскільки це доречно саме від Keychron його брати, але це можливо. Ну, тобто ніхто не забороняє вам міняти тут кабелі, додати шумки, можете навіть взагалі залити дно силіконом, поміняти перемикачі, поміняти кейкапи, навіть зробити щось з пластиком, наприклад, зачистити і пофарбувати в якийсь інший колір. Ну, тобто фантазія ваша і ваш креатив, це можна все сюди застосувати і буде прикольно. Шлях до кастомної клавіатури у п'ятсот баксів починається саме тут. До речі, про кастомізацію. Клавіатура підтримує к'ю ем кей і застосунок Via, це браузерний застосунок, який дозволяє налаштувати клавіатуру просто будь-як, я не знаю, там макроси в декілька шарів і так далі. Там просто безліч можливостей. Це open source програма, тобто там реально купа клавіатур налаштовується як хочете. Це просто якийсь клондайк налаштувань. І Keychron клавіатури майже всі це підтримують. Ця теж підтримує, тільки з невеличким нюансом. GitHub все ще не схвалив саме цю модель для Via, тому для того, щоб все це працювало, вам потрібно буде скачати з сайту офіційного Keychron JSON файл цієї клавіатури, і тоді воно має працювати. Але у мене воно чомусь не працює, я не знаю чому, я намагався по-різному декілька разів це зробити, як показано в інструкції, там нічого такого складного немає, але у мене воно не запрацювало, тому, не знаю, у мене це щось, чи GitHub щось там робить, без поняття, у мене це не працювало, але воно повинно працювати. І буде працювати, коли GitHub схвалить цю модель, а він схвалить. Але Keychron розробляють свій власний софт, він називається Keychron Launcher, і от з ним клавіатура працює чудово. Він трохи схожий на Via, хоч тут немає таких широких можливостей, як там. Але основні і найважливіші тут є: кеймапінг, підсвічування, макроси, оновлення прошивки. Тут можна навіть експортувати і імпортувати свої налаштування. А ще тут є українська мова. Отже, який висновок з усього цього, що я вам розповів, можна зробити? Е, я роблю висновок дуже простий. Для того, щоб зробити клавіатуру максимально недорогою або запакованою, тут поступились усіма преміальними фішками, які є в клавіатурах Keychron. Тобто тут немає якогось там металу або крутого пластику, наприклад. Тут немає, до речі, коробки якоїсь там. Зазвичай клавіатури Keychron йдуть в такому прикольному пакуванні, тобто там така тверда коробка, воно все прикольне. Тут ні, звичайна картонна коробка, нічого такого, але начинка тут на всі гроші, на всі тисячі, добре, на всі дві тисячі гривень, як на мене. Тобто тут Нормальні свічі, тут непоганий гаскет маунт, тут є шумка, тут все змащено, тут нормальні кейкапи, нормальний дизайн, все прикольно працює. Якби ще й через VIA все це працювало, принаймні у мене, було б ще краще, але я впевнений, що воно запрацює. Ну і як я обіцяв, серед вас я розіграю дві таких клавіатури. Одна на червоних перемикачах, одна на коричневих. І для того, щоб виграти ці клавіатури, вам всього лише треба бути підписаним на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, яка була ваша перша ігрова клавіатура. Не обов'язково механічна. У мене, наприклад, моя перша ігрова клавіатура була класична Logitech K сто двадцять, звичайно ж, білого кольору. Це була просто безсмертна клавіатура, вона просто відмовлялася вмирати, напевно, тільки після того, як повністю вона була <laughs> занурена для якогось відео у воду, от після цього вона перестала працювати, а так все, що завгодно з нею було, вона просто клавіатура Undead. Повертаючись до розіграшу, не забудьте уважно прочитати всі правила, щоб все зробити правильно і брати участь у розіграші. Одна невеличка ремарка: не обов'язково писати коментар про те, яка саме була ваша перша ігрова клавіатура. Це як тема. Ви можете написати, в принципі, будь-який коментар, головне, щоб він був. І обов'язково заповніть Google форму. Дякую всім, всім удачі, побачимось.